У цеху радіаційної безпеки ПАЕС відбувся конкурс професійної майстерності серед молодих фахівців віком до тридцяти п'яти років. Цьогоріч у змаганні взяли участь троє дозиметристів п'ятого розряду. Двоє з них уже мали досвід участі в конкурсі, а для третього це було перше подібне випробування. Попри різний рівень досвіду, всі конкурсанти сприйняли змагання як можливість підвищити свою професійну майстерність та перевірити себе у конкурентному середовищі.
Дуже приємно бачити учасників, які вирішили спробувати себе, позмагатись, стати першим. В цьому році ми спільним рішенням збільшили призові за місця зайняті, так. І, ну, відповідно, матеріальне стимулювання трошечки покращилось.
Під час першого теоретичного етапу учасники у тестовій формі відповідали на десять запитань, що охоплювали теми радіаційної безпеки, технічної експлуатації та охорони праці. На завдання відводилось півгодини, однак всі впоралися значно швидше та продемонстрували високий рівень знань. Другий практичний етап проходив безпосередньо на робочому місці. Там молоді дозиметристи працювали з реальним обладнанням, виконували вимірювання, готували робоче місце, проводили інструктаж, а також розраховували допустимий час перебування персоналу в умовах іонізуючого випромінювання. Це типові, але дуже відповідальні завдання, які є невіддільною частиною їх щоденної роботи.
Дозиметристи забезпечують радіаційний контроль на робочих місцях в зоні строгого режиму та промайданчику філії ФБ ПАЕС. Вони забезпечують неперевищення ліміта дози. Тобто можна сказати, що дозиметристи, вони охороняють здоров'я працівників, які працюють на нашому підприємстві.
За словами представників комісії, конкуренція між учасниками була напруженою, всі йшли практично на рівних до фінального етапу, а переможця визначали за ліченими балами. Попри те, що Євген Балан брав участь у конкурсі вперше, він продемонстрував високий рівень підготовки та здобув перемогу. Друге місце посів Олексій Табунщик, третє – Валерій Селівестров.
Найважче було, напевно, практична частина, тому що е, там е, потрібно мислити е, наперед, мислити е, по факту, ну, відштовхуватися від е, радіаційної безпеки на робочому місці. Необхідно було е, забезпечити е, безліч технологічних процесів, е, які б зменшили, скажімо так, е, отриману індивідуальну дозу опромінення.
Попереду на Євгена чекає не менш відповідальний етап – ретельна та інтенсивна підготовка до наступного випробування, адже саме він представлятиме ПАЕС на галузевому конкурсі професійної майстерності серед молодих працівників компанії НАЕК «Енергоатом».